До вас ідуть великі гроші. Я вас вітаю, відчуваю таку енергію в просторі, записую для вас важливий розклад. Обрала золоте таро, тому що, ну що ж нам покаже краще фінанси, як не золоте таро. До вас ідуть великі гроші. Не просто так записую цей розклад, тому що фінанси завжди приходять на щось. Ви маєте розуміти, що у вас є шанс щось змінити, є шанс щось налагодити або щось придбати, до прикладу. Не витрачайте їх просто так, а зосередьтеся на своїх цілях. Тому ви сьогодні на розкладі. Цінна інформація, будьте уважні і починаємо. До вас ідуть великі гроші. Дивимося, що це, чому. Так, і для чого? Що треба розібрати? А ще подивлюсь підказку вашого роду і підказку ангела. Ну що ж, мої любі, насправді фінанси завжди важливі, як би ми там хотіли, не хотіли, але дійсно є гроші, є щастя, тому що багато чого можна також за допомогою фінансів вирішити, і їх дають не просто так. Їх дають не тільки для того, щоб, до прикладу, придбати щось, їх дають для того, щоб життя докорінно змінювати. Насправді хочу вам сказати, що ви заслуговуєте, ви багато над чим працювали, ви боролися, хтось, можливо, тут отримує спадок, спадщину, якісь гроші, до прикладу, ви багато чого подолали, вам це було не просто зробити, і зараз ви будете святкувати вже якусь свою перемогу. Пам'ятайте, що хтось стежить за цією ситуацією, тому будьте також пильними, перечитуйте декілька разів усі документи, які ви підписуєте, тому що є ще й хтось, хто не зовсім бажає вам щастя. І це важливий такий момент на розкладі, який не можна не брати під увагу. Тому ви сьогодні сюди завітали, бо до вас йдуть гроші, вони йдуть на щось, я вам все буду зараз пояснювати, а ви, звичайно, маєте бути пильними. Ще вам скажу, що насправді вам з приходом цих фінансів ще дадуть якісь нові можливості у вигляді людей, тобто ви з кимось познайомитесь, з кимось подружитесь, хтось до вас, одним словом, іде, і це також буде вам на користь, тому що тут буде якась спільна справа. Я скажу вам, дорогі мої глядачі, що ці фінанси вам допоможуть дійсно налагодити, можливо, стосунки або ж якесь партнерство. Ці фінанси вам допоможуть закрити якісь розчарування, навіть якийсь нелегкий період, і отримати перемогу в якійсь боротьбі. Насправді, хтось може кудись навіть і переїхати, або ж поїхати по роботі кудись. Тобто відкривається дійсно якась нова можливість, і 100% вам це буде допомагати подолати ось такий період. В кого дев'ятка, от бачите, розчаровані, постійно щось таке відбувається, що вже не знаєте, чого хочете, не знаєте, що робите, постійно відчуваєте таку якусь одинокість, і насправді вся ця фінансова ситуація буде змінювати ось ці ваші розчарування, допомагати вам вийти з цих моментів непростих. Ну і якщо ще коротесенько подивитися підказку вашого роду і вашого ангела, хочу вам сказати, що дивіться, є вихід, бачите, він є. І якщо ви зараз думаєте, боротися мені за цей спадок, за це майно, чи не боротися, робити мені це чи не робити, 100% вам треба вибиратися, вам треба звільнятися, ви багато часу були прив'язані. Можливо, тут хтось доглядав за кимось, можливо, у вас тут просто маленькі діти і ви зв'язані по руках і ногах. У вас зараз є можливість за допомогою цих фінансів відкрити собі дорогу, поїхати на роботу, змінити щось, переїхати, почати якусь справу, почати навчатися, бо є ще паж. Хочу вам сказати одним словом, вам дають можливість, боріться, тримайтеся за те, що вам дають, будьте сильними, як ніколи, проявляйтеся. І 100% ця вся ситуація дана лише для того, щоб ви вибиралися, бачите, щоб ви позбувалися от такого моменту, де ви дійсно заручник обставин, де ви заручник в житті і зв'язані по руках і ногах. Вихід є, так каже ваш рід. А ви будьте уважні. Ну і ваш ангел дає підказку, що ці фінанси – це лише початок, і вони не зовсім такі, можливо, і великі, хоча я розклад написала, саме от тема розкладу – це до вас ідуть великі гроші, але це якийсь початок, який дасть вам можливість заробляти багато, змінювати своє життя, не завжди кудись переїхати, зробити стрибок в кар'єрі, в роботі, і ви 100% маєте робити кроки, ви маєте щось починати, ви маєте, можливо, ще чогось повчитись, але дійсно використати цю ситуацію, тому що для вас це вихід до нового життя, до щастя. Всього вам хорошого, мої дорогі, використовуйте інформацію, будьте щасливими і до нових зустрічей!